Щоденник Д Д А, чотирнадцяте червня. Служіння. Смирення приходить від Бога. Воно споріднене з анонімністю, основоположним принципом дванадцяти кроків і дванадцяти традицій. Завдяки анонімності ми на практиці втілюємо служіння з любов'ю. Велика червона книга, сторінка двісті двадцять два. У наших сім'ях смиренність і приниження часто плуталися, що призводило до того, що ми ставали або дуже пасивними, або агресивними, або пасивно-агресивними. Опрацьовуючи дванадцять кроків і дванадцять традицій, ми отримуємо інше визначення смирення. Смирення в Д Д А означає бути тими, ким нам було призначено бути, перш ніж наші сім'ї інфікували нас своєю дисфункцією, і перш ніж ми повторили її цикл у власному житті. Йдеться про те, щоб бути власною істинною особистістю. Анонімність зазвичай плутають із бажанням нашої алкогольної або неблагополучної сім'ї зберегти свої таємниці. Відмінність у тому, що в Д Д А ми не виносимо назовні висловлювання інших людей на наших зібраннях або імена тих, хто на них присутній, щоб забезпечити безпеку один одного. Знання цього дозволяє нам почуватися захищеними, коли ми ділимося власною історією. Коли в нас з'являється спокуса судити, висміювати або розповідати про когось іншого, ми згадуємо, що практика захисту анонімності та конфіденційності наших попутників по Д Д А дає нам тепер вищу мету. Це здорове обмеження, яке дає життя, а не вкорочує його. Можливість здійснювати служіння в Д Д А виникає з нашого розуміння цих принципів у нашому житті. Новачок це відчуває, досвідчений учасник дорожить цим, а нашій вищій силі це подобається. Сьогодні любов до моїх попутників, скромність і анонімність дадуть мені позитивну мотивацію для служіння, яке я можу за власним вибором здійснювати в Д Д А.